Чи є щось, що він хоче сказати вам, але поки не наважується, або вона? Колесниця, міць, трійка жезлів, вісімка мечів, лицар жезлів, диявол і розкриємо дьявола, королева жезлів. Що можна сказати загалом по цим картам? Що людина, ймовірно, хоче висловити свої глибокі почуття та плани щодо ваших стосунків, але відчуває страх і невпевненість. Вона прагне контролювати ситуацію та показати свою силу, свою міць, по карті міць. Але страх перед реакцією вашої, почуття обмеженості по вісімки мечів, так, і внутрішня боротьба заважають йому це зробити або їй. Він чи вона може бачити у вас сильну та харизматичну особистість і відчувати до вас дуже таке притяжіння, особливо сексуального характеру. Він, знаєте, як заліп на вас, я можу так сказати, по дьяволу. Але знаєте, от що тут є, який нюанс? Але поки що він стримується через страх та невпевненість у собі, тому що тут у нього є і вибір. Знаєте, коли людина поки що стоїть на відстані і роздумує. Але можу сказати, що він вийшов і по колесниці, і по дияволу. У нього дуже така міцна, з вами міцний зв'язок, а ви вийшли королеви жезлів. І до вас у нього просто вогонь.